Напевно, в цій країні так багато чоловіків має підстави для відстрочки, що у владі вирішили прийняти такі зміни, після яких зможуть мобілізувати, навіть якщо є відстрочка. Сьогодні розбираємо чергові зміни стосовно відстрочок. Вітаю, я адвокат Марченко Поліна, і на цьому YouTube-каналі ми все ще обговорюємо питання змін у законодавстві, питання мобілізації, повісток, а головне, як захищати свої права, якщо вони порушуються. Тому обов'язково підпишіться на цей YouTube-канал, аби не пропускати найбільш актуальну інформацію. І сьогодні будемо говорити про постанову 1364, яка вже діє з 1 листопада і яка внесла кардинальні зміни в процедуру не тільки оформлення відстрочки, але й процедуру мобілізації, спричинивши можливість мобілізовувати, навіть якщо є оформлена відстрочка. Всі ми вже, певно, звикли за ці 3 роки, що якщо є підстави для відстрочки, така відстрочка оформлюється, надається довідка, яка підтверджує звільнення від мобілізації. Така інформація відображається у застосунку «Резерв Плюс», і, відповідно, під час зупинки і перевірки документів і представники поліції, і працівники центрів комплектування самостійно можуть перевірити, чи є у вас відстрочка, чи ви її оформили, і яка у вас взагалі ситуація відбувається по військовому обліку, і які у вас є невиконані обов'язки перед центром комплектування як у військовозобов'язаного. Але 24 жовтня прийняли такі зміни, відповідно до яких будь-хто, у кого є підстави для відстрочки, тепер може бути мобілізований, навіть якщо він оформив собі ту саму відстрочку. І давайте відразу розбирати, про що мова. З 1 листопада всі ми вже знаємо, що в Україні діє абсолютно нова процедура оформлення відстрочки. І тепер усі відстрочки оформлюються або у застосунку «Резерв Плюс», або через центр надання адміністративних послуг. Про те, як оформлюються відстрочки через ЦНАП, які подавати документи треба, які потрібно мати підтверджуючі документи, що ви подали собі ту саму відстрочку, розбирати не будемо, але якщо у вас будуть питання, будь ласка, пишіть або в коментарях, або записуйтесь на консультацію, свої контакти залишаю в дописі під цим відео. Але давайте зараз поговоримо, що ж це за така нова норма закону, яка дозволяє мобілізовувати навіть з відстрочкою. І всі ми вже чудово знаємо і пам'ятаємо, що якщо у нас є оформлена відстрочка, ми просто показуємо свій «Резерв Плюс» або показуємо свою паперову довідку, яка підтверджує, що у нас ось є оформлена відстрочка. Якщо, в принципі, у когось можуть виникнути якісь питання стосовно достовірності такої відстрочки, це легко перевірялось по будь-яким державним реєстрам. Але що ж зробили наші представники влади? По-перше, вони скасували будь-які паперові довідки. Тепер ніяка довідка про надання вам звільнення від мобілізації після того, як ви оформили відстрочку, вам надаватися не буде. Ось таких зразочків і довідок, які видавалися раніше, більше не видаються ні центрами комплектування, ні ЦНАПами, ні будь-якими іншими державними органами, які взагалі в принципі причетні до процедури оформлення відстрочки. І найголовніша зміна, яка відбулася, це те, що тепер підтвердження відстрочки відбувається виключно шляхом зчитування QR-коду електронними засобами, ініціаторами перевірки. Тобто, якщо вас зупиняють на вулиці, перевіряють ваші документи, то вам необхідно буде надати QR-код, який має відскануватися, і після сканування якого ініціатори перевірки, чи то представники ТЦК, чи то працівники Національної поліції мають побачити, що у вас є оформлена відстрочка. І давайте вам зачитаю цю норму закону, яку прийняли, і поясню, що не так із цією нормою закону. Тож відтепер перевірка наявності відстрочки проводиться шляхом зчитування QR-коду з військово-облікового документа в електронному вигляді, у тому числі в роздрукованому ініціатором перевірки за допомогою технічних засобів, які дають змогу відтворити відомості військово-облікового документа в електронній формі у інформаційному повідомленні, окрім військовозобов'язаних СБУ і розвідувальних органів. І тепер, друзі, як то кажуть, увага, зараз буде просто найголовніше. QR-код повинен бути придатним для зчитування технічними засобами ініціаторами перевірки, цілісним, неушкодженим, нанесеним на будь-який носій достатнього розміру та необхідної контрастності. Тобто тут ми вже бачимо, що у нас є прив'язка не тільки до застосунку Резерв Плюс, де можна підтвердити свою оформлену відстрочку, а й до будь-якого іншого носія, тобто у роздрукованому вигляді. Що це означає? Досі не у всіх військовозобов'язаних є застосунок Резерв Плюс, і відповідно, яким же чином підтверджувати свою відстрочку, якщо у вас застосунку Резерв Плюс немає. Наприклад, у вас немає смартфону, у вас досі старенький телефон із кнопочками, куди в принципі неможливо закачати застосунок Резерв Плюс, а свою відстрочку ви оформили у ЦНАПі. І саме у ЦНАПі вам надали роздруківку вашого військово-облікового документу, де є той самий QR-код для зчитування. І от що мається на увазі, що такий QR-код має бути цілісним, неушкодженим і придатним для зчитування. Тобто, якщо в ЦНАПі вам неякісно роздрукували ваш військово-обліковий документ і, відповідно, QR-код не зчитується, знаєте, що це буде означати? А в постанові чітко написано. Підставою непідтвердження відстрочки є непридатний QR-код для зчитування технічними засобами. Тобто, що ми бачимо? Якщо до вас підійшли з перевіркою документів, у вас старий кнопковий телефон, не смартфон, і єдиним підтвердженням вашої відстрочки є роздруківка із ЦНАПу, яка не дуже гарної якості. Якщо QR-код там не буде зчитуватися і не буде надавати інформацію стосовно вашої відстрочки, то це означає, що ви не підтвердили свою відстрочку, тому що тепер у представників центру комплектування під час перевірки документів немає обов'язку перевіряти самостійно, чи є у вас оформлена відстрочка, чи немає. Відповідальність за підтвердження оформленої вами відстрочки тепер лежить саме на вас. Ну і тепер давайте уявимо, до чого це може призвести. Теоретично у вас є смартфон, є Резерв Плюс, і там все відображається. Але дуже часто застосунок Резерв Плюс оновлюється, йдуть технічні роботи, відбуваються якісь технічні збої, і у вас немає доступу до вашого застосунку. І просто давайте уявімо, що ви проїжджаєте блокпост, в якийсь момент у вас розрядився телефон, або, можливо, застосунок Резерв Плюс пішов оновлюватися, і у вас немає доступу до вашої відстрочки, то це буде означати, що ви не можете підтвердити, що у вас вона взагалі є, і вона у вас оформлена. І, в принципі, це дає цілком законну змогу представникам ТЦК Відвести вас до центру комплектування і мобілізувати. Ну ви ж не підтвердили свою відстрочку. Або уявімо іншу ситуацію, що у вас є паперовий роздрукований військово-обліковий документ, і там є QR-код, але він чомусь не зчитується. Можливо, він затерся, можливо, погана якість друку, але він не зчитується. І не дивлячись на те, що у вас є ось такий документ, відповідальність за те, що він не сканується і не зчитується, тепер залишається за вами. Звісно, якщо ви не доведете зворотнє у судовому порядку. Але давайте бути реалістами, щоб звернутися до суду і відстояти своє право, пройде дуже багато часу. І відповідно відкрите питання: а як запобігти такій ситуації, коли у вас юридично є оформлена відстрочка, але фактично ви цього підтвердити не можете? Давайте розберемось практично. По-перше, що я рекомендую як практикуючий адвокат, тому що за ці 3 роки ми оформили просто сотні відстрочок для наших клієнтів і знаємо просто абсолютно всі деталі стосовно оформлення і підтвердження свого права на відстрочку. По-перше, я вам рекомендую відразу після того, як ви отримали свою нову актуальну відстрочку, перше, зберегти витяг із застосунку Резерв Плюс на телефоні в такому вигляді, щоб він у будь-який момент доступний був для зчитування, навіть якщо Резерв Плюс не працює. Просто викачуємо файл, зберігаємо в збережених, наприклад, в Telegram чи у замітках, і в будь-який момент, коли вам він знадобиться, ви його відкриваєте і підтверджуєте свою відстрочку. Другий варіант, якщо вам це не підходить, це знову ж таки роздрукувати свій військово-обліковий документ не у повному вигляді, да, а зробити короткий витяг із застосунку Резерв Плюс, де буде гарно відсканований QR-код. І окрім паперової версії, я вам рекомендую її ще і відсканувати, і знову ж таки зберігати у себе на телефоні. Ну і звісно, третя, остання порада – це навіть якщо ви робите одну паперову копію, не обмежуйтесь однією копією, зробіть декілька, 3-4 копії, які хоча б дві варто носити із собою. Тому що якщо із однією копією щось трапиться, ви завжди матимете другу під рукою, якою і зможете підтвердити своє право на відстрочку і те, що вона у вас взагалі оформлена. І якщо ви думаєте, що таких ситуацій не буде відбуватися, що мобілізовують, коли у людини є відстрочка, то в інтернеті вже купа інформації про випадки, саме коли відбувалася мобілізація за наявною відстрочкою. І, звісно, хочу нагадати, що ще більше про відстрочки і про зміни в законодавстві я щоденно розповідаю в своєму юридичному блозі в Інстаграмі. Якщо ви досі не підписані, дуже рекомендую це зробити, посилання зверху залишаю. І, звісно, запитаю вашу думку, як вам такі зміни? Чи не вважаєте ви, що це чергова схема, а не покращення для військовозобов'язаних? Напишіть в коментарях.